Всім привіт! З вами я, Лана. Давайте подивимося на рунах <clears throat> нашу рубрику «Руни дня». Руни дня на сьогоднішній день. В яких будуть енергіях, які події, які думки, можливо, будуть, які зміни. Давайте подивимося, покажіть нам руни енергії сьогоднішнього дня. Покажіть енергії сьогоднішнього дня. Так. Так, ну, руни показують, що енергії сьогодні, по-перше, знаєте, такої паузи, зупинки. Можливо, хтось відпочиватиме, можливо, хтось взяв тайм-аут, чисто енергетично, щоб відновитися, можливо, відпочити. Але самі по собі енергії позитивні сьогодні. Від цієї паузи і зупинки віє, знаєте, тим, що людина в пошуках свого потоку, можливо, дійсно потрібна пауза, щоб зрозуміти це. І енергії сьогодні йдуть, як знаєте, під егідою вищих сил. Можливо, в когось сьогодні дійсно йдуть зупинки на фізичному плані, а на плані емоційному, енергетичному йдуть, як наче, знаєте, пошук потоку, знайдено потік, звертання до вищих сил, розуміння того, що вищі сили допомагають і ведуть. Ну, ось такі сьогодні енергії. Енергії позитивні, енергії відчуття себе, знаєте, під захистом. Але є якась і пауза, зупинка, призупинення чогось, можливо, для переосмислення і для переоцінки. Добре, покажіть, руни, які події можуть сьогодні статися на фоні цих енергій. Покажіть, руни. Події. Події.
Так, руни показують, що сьогодні для багатьох з вас може бути відчуття радості і легкості від якогось спілкування. Спілкування, яке щось змінить у вашому житті, або, як я вже й казала, відчуття захисту дасть вам сьогодні. У всякому разі, це спілкування буде приємним і бажаним для вас. Можливо, ви чекали цього. Для когось же програється так, що <clears throat> сьогодні ви отримаєте для себе потрібні знання і потрібну інформацію. Це бажане для вас, і ви будете навіть якимсь чином горді за себе. Хтось, можливо, дійсно буде сьогодні комунікувати навіть з самими вищими силами, тому що є зв'язок з вищою силою. І це вас також буде наповнювати гордостю за себе, наповнювати, знаєте, відчуттям своєї цілісності, що ось вам дано це, ви це зрозуміли. І, знаєте, це не гординя, ні. Це гордість за себе, за те, що ти маєш силу розібратись, ти маєш силу відчувати, ти маєш силу навіть спілкуватися з самими вищими силами. Для когось же це буде просто на побутовому рівні радісне, приємне спілкування, котре все ж таки не буде, знаєте, таким поверховим, поверхневим. Воно має вплив на ваше життя і може його дуже змінити. Ну, можливо, для когось це дійсно знаходження якогось вчителя, можливо, знайдено потрібного спеціаліста в потрібній сфері. Можливо, це просто рідні і близькі люди, друзі, колеги, не знаю, але вплив на ваше життя, безумовно, є. І це спілкування для вас є радісним. Так, добре, покажіть, руни, точніше, чого тут стосується все ж. Угу. Ну, руни показують, що Ця інформація чи ці контакти сьогоднішні, вони не те, що можуть змінити ваше життя, вони дійсно результативні. Вони дадуть результати. Можливо, не сьогодні, можливо, через деякий час. Але сьогоднішні контакти і спілкування вам дадуть в майбутньому результат. Результат, на який ви сподіваєтесь, який ви хотіли би отримати. Добре, покажіть, руни, ще, що сьогодні може трапитись. Так. Для декого сьогодні буде зроблений вибір. Зроблений вибір на користь для когось родини, роду свого, сім'ї своєї, батьківщини, чогось рідного. Сьогодні буде зроблений такий вибір. І він не буде легким, руни показують, тому що є якісь, ну, перепони. Але вибір потрібно буде робити, і ви його будете сьогодні робити. Хоча і з перешкодами якимись, хоча і є якісь ще незрозумілі ситуації. Можливо, якщо це стосується, до прикладу, поверненню на батьківщину, то, можливо, у вас ще багато чого не вирішеного і є багато перепон. Але сьогодні ви будете обдумувати і робити вибір на користь повернення. Можливо, будете планувати, як це зробити. Якщо хтось сьогодні буде робити вибір на користь своєї сім'ї, родини, то також це буде, знаєте, як я хочу, до прикладу, створити сім'ю. Ще я, можливо, не зовсім готовий. Ще я, можливо, маю щось непрояснене, щось треба прояснювати. Ще, можливо, ця ситуація в якомусь підвислому стані, але сьогодні я роблю вибір на користь. Я розумію, що я хочу створити сім'ю. Ну і так далі. Так, покажіть, руни, що тут за Перепони, точніше. Так. Ну, для декого дійсно перепоною є матеріальна складова, можливо, недостатньо коштів для того, щоб втілити це. Для когось же є, знаєте, як внутрішня неготовність ще поки що. А для когось перепоною може бути, знаєте, свого роду якесь знецінення оцих традицій. Вони є перепоною. Угу. Так, і це знецінення, знаєте, як тут іде? То людина, можливо, хотіла, ну, відійти від своїх традицій, до прикладу, відійти від своєї сім'ї, свого роду або від своїх цінностей. І сьогодні їй прийдеться робити вибір все ж таки на користь того, до чого звик, до традиційного. Бо перепоною якраз буде стояти от знецінення. Для когось, я б сказала, що може бути так, що те, що ви бажали чогось нового, воно якось, ну, знеціниться вами. Воно заважало вам створити те, що ви хотіли, обрати те, що ви хотіли, щось своє таке рідне, котре до вашої душі. І от сьогодні ви будете робити вибір саме на користь цього рідного. Ну, а перепонами руни показали, було в когось матеріальна складова, недостатньо коштів, а в когось, ну, як наче неготовність внутрішня, і для декого може програтися небажання мати дітей, або не, якщо в когось немає можливості мати дітей, то, можливо, це являлося перепонами для створення сім'ї. Так також може програтися.
Так. Угу. Трошки заплутана ситуація, але я думаю, що смисл ви зрозуміли, що сьогодні буде робитися вибір на користь того, що вас наповнює енергіями рідного, теплого, домашнього, традиційного. Хоча у вас і є до цього перепони. В кожного вони можуть бути свої. І ви їх сьогодні якби зрозумієте, ці перепони. Так, добре, покажіть, руни, ще, що може трапитись сьогодні. Так, ну, в когось відбудуться якісь зміни, пов'язані з чоловіком. І, скоріш за все, у вас були з ним якісь чи є непорозуміння, то сьогодні все почне якось змінюватись. Можливо, ця людина до вас сьогодні проявиться, чи ви до неї. Можливо, зміниться ваш фон вашої взаємодії. На даний період часу у вас не було якогось розуміння, ви, можливо, не розуміли людину, чи загально ви одне одного не могли зрозуміти, то сьогодні відбудуться якісь зміни. Можливо, він якось проявиться не так, як завжди. Для когось же може програтися десь зміни в якихось, ну, може, знаєте, як нарешті до вас поставляться справедливо і по-чесному. Зміниться це. А для когось, можливо, буде так, що, знаєте, як ви сподівались на якусь справедливість в свою сторону, але сьогодні це якось може змінитися, і ви не будете до пуття розуміти, чому так, чому відбуваються ці зміни. Так. Ну, буде, знаєте, як нерозуміння, для декого буде нерозуміння дійсно в якихось домовленостях, в якихось союзах, взаємовідносинах. Угу.
Так. Це говорить про те, що все ж таки будуть відбуватися зміни для когось в якихось взаємовідносинах з людиною, з якою немає зараз взаємопорозуміння. Можливо, немає, знаєте, бажання, ну, якась безвідповідальність у взаєминах. Ось буде сьогодні це якось змінюватися. Для кого же може програтися, що зміниться навпаки те, на що ви сподівалися, те, що вважали, ну, чесним, правдивим, справедливим, то ви сьогодні можете відчути, що, ну, немає поки що повного розуміння цього процесу. Може, потрібно буде домовлятися. Може, ви очікували десь допомогу, але не отримаєте її поки що. Сьогодні, у всякому разі. Угу. І станеться так, що дійсно, якщо ви очікували чи то допомогу якусь, чи якоїсь, знаєте, гарної взаємодії, то сьогодні там цього не буде. Для декого програється так, як наче може відмінитися дорога кудись, змінитися плани можуть. Хтось же може взагалі на фоні якихось незрозумілих відносин поки що не рухатися в цей бік. Так. Бо зараз якийсь застій просто у відносинах. Угу. Ну, тепер трошечки ясніше можна прочитати. То дійсно тут більше йде, що зміни того, що ви вважали чесним, правдивим, відбудуться, і ви зрозумієте, що поки що там <clears throat> допомоги там ви поки що не отримаєте, якщо це стосується якихось взаємовідносин особливого характеру, то також там зараз поки що закриті якісь дороги і, ну, все в застої чомусь так іде.
Це для однієї половини, а для іншої може бути, що дійсно з людиною, з якою був застій, були закриті дороги, шляхи, і було якесь непорозуміння, то сьогодні відбудеться зміна якимсь чином. Так, добре, покажіть, руни, що сьогодні буде допомагати, щоб все це принесло нам користь, щоб для нас це було на благо. Покажіть, руни. Допомога. Так, допомагатиме. Допомагатиме, знаєте, по-перше, дійсно розуміння того, що, ну, це от доленосні моменти. Тут випадало якесь спілкування, чи то інформація, котра може вплинути на ваше життя і принести результати. Тут вибір, скоріш за все, він також матиме якісь доленосні моменти, як наче, знаєте, доля від цього буде вирішуватись. І в цій триаді рун також, скоріш за все, треба буде розуміти також якусь доленосність моменту. Сьогодні допоможе ще прояснення, відкриття таємниць, те, що було для вас до сьогоднішнього дня закрите. Можливо, від вас щось скривали, можливо, ви самі себе не розуміли і нарешті звернули на це увагу. Але сьогодні стане в пригоді, от знаєте, якась відкрита таємниця, тому що перехід десь на якийсь, знаєте, як щось нове потрібно, от як подих свіжого вітру. Угу. Так. Так. Знаєте, як? Сьогодні стане в пригоді для когось навіть якісь дійсно таємні, можливо, знання, можливо, підказки. Оці підказки від вищих сил, з якими ви сьогодні енергетично налаштовані взаємодіяти. От знаєте, таке відчуття, що таємні знання спілкування з вищою силою сьогодні повпливає на ваші рішення і на ваш вибір. І допоможе сьогодні якраз і обмеження якихось, знаєте, непрояснень. От було щось закрите від вас. От сьогодні в пригоді стане звернути на це увагу, прояснити, виявити. І, можливо, навіть дійсно щось ви отримаєте, якісь підказки від самих вищих сил. Так, а що буде заважати сьогодні? А заважатиме сьогодні невпевненість в собі, сумніви, неприйняття рішень, нерішучість, скоріш за все. Сьогодні, мабуть, руни так транслюють, що більше в пригоді стане все ж таки ваша рішучість. Не боятися, не сумніватися, бо це буде сьогодні на мінус. Так. І остання порада. Так. Ну і остання порада від рун сьогодні – це зруйнувати в своєму житті, знаєте, небажання щось робити. Для когось буде так. Для когось же чітко зрозуміти, що може призвести до втрачених шансів. І це потрібно викреслити і зруйнувати. Руни радять сьогодні бути рішучими, прислухатись до порад вищих сил, можливо, хто сьогодні думає робити такі практики чи звертається до вищих сил з проханням направити в свій потік. Ну і зруйнувати те, що гальмує, те, що не дає рухатись, те, що не викликає ніяких бажань. Тому що на момент, в моменті у багатьох з вас, знаєте, як розпач такий, навіть не розпач, а просто відчуття, що ну, вже нема куди рухатися, або вже не на часі, або вже Просто сил ніяких не залишилось на всі ці бажання, навіщо щось міняти, навіщо щось руйнувати. Ну, ось такий стан бажано сьогодні зруйнувати, зачинитися від цього. Для кого же сьогодні є в пригоді буде лікуватися? Бачу, хтось хворіє, то потрібно сьогодні, ну, лікувати свій фізичний стан, свою хворобу. Можливо, хтось дійсно погано себе сьогодні почуває, то руни радять лікуватися і зачинятися від поганого самопочуття, так би я сказала, виводити себе з цього стану. Навіть якщо ви хворієте душею, то виходьте з цього стану, руни радять. Так, ну оця тріада мене трошки, знаєте, так смущає, бо я не можу до пуття сказати тут, чи будуть зміни. Ну, скоріш за все, тут, знаєте, як для однієї половини зміни будуть позитивні з тою людиною, з якою не було взаємопорозуміння, зміниться на позитив. А для іншої половини людей може бути так, що те, що ви вважали справедливим, сьогодні обернеться для вас, ну, якимись закритими шляхами і застоєм. Ви зрозумієте, що поки що там вам не допоможуть. Ну, ось такий на сьогодні вийшов розклад цікавий. Руни радять, а дослухатися вже, звісно, вам. Бажаю нам всім миру, добра і гарних зрушень, гарних змін, обов'язково гарних.